Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію команда збірна України U-17. І перед мікрофоном головний тренер команди Володимир Подкопаєв та нападниця команди Богдана Грицик. Богдана, не дивлячись на поразку, непоганий матч з лідером чемпіонату України. Як вважаєте, чого не вистачило у п'ятому сеті?
Мені здається, ми трошки розпереживалися, почали робити свої помилки і через це не змогли дожати.
Дякую, Володимир Анатолійович, що ви скажете?
Ну, Богдана кратко підсумувала те, що трапилося на майданчику. І не забуваємо, що ці діти тільки навчаються, і хвилювання, яке в них було після розбору, коли ми розібрали цю команду, визначились, як ми граємо, построїли план на гру. Вони були настільки сконцентровані на самому плані, що забули про волейбол. І тому маємо такі результати, як маємо.
Ну, в цілому можна поставити за цей матч команді знак плюс, чи все ж таки
Є якісь позитивні речі, є якісь негативні речі. Якщо було менше особистих помилок у команди, то, напевно, це була б тверда трійка. А так,
є над чим працювати, так?
є над чим працювати. Да.
Дуже дякую вам за коментар.
Дякую.